Оригінальні темні меблі з незвичною різьбою, декоровані під старовину люстри, а на полицях шаф усілякі старовинні колби, мензурки та банки від давніх лікарських засобів. Це не просто аптека, це своєрідна виставкова зала першого в Черкасах музею аптеки. На її стінах навіть зазвичай нерозбірливий почерк медиків дивує своєю красою та дихає старовиною.
Omnes salvos volumus, желаем всем здоровья. Вот mens sana in corpore sano означает в здоровом теле здоровый дух. Вот это omnes quantum potest iuva, всем сколько можешь помогай. Вот так мы и стараемся.
А оце диво приладдя і сьогодні у господарстві знадобиться.
Вот у нас собрана коллекция ступок, которые э, в те времена приготавливали порошки. Вот толкачик и ступочка, вот это все так размешивалось. В те времена э, фармацевтами были исключительно мужчины или в большем количестве, потому что надо было очень хорошая сила в руках.
У стилізованому під дореволюційну аптеку приміщенні представлені також і фотокопії документів, знайдених у історичних архівах Києва та Черкас. Серед них указ Миколи Першого про правила роботи аптечних закладів, історична довідка про розвиток аптечної справи в Черкасах.
Здесь рассказывается о открытии первых аптек вообще на Черкасах, что раньше было всего четыре аптеки в городе Черкассы, и здесь рассказывается об их основателях и о задумке вообще фармации.
Хотели ли вы быть аптекарем в те времена?
<laughs> Ну, может, но меня устраивает <laughs> в наше время.
Ну, тогда сложнее было.
Конечно, раньше не было такой возможности, как сейчас в фармации.
Думка про створення цього музею в керівників фармацевтичної фірми виникла вже давно. Але реалізувати це вдалося лише зараз, тому що аптека-музей, на думку її керівників, повинна була бути розташована в історичному приміщенні, а таких в Черкасах залишилось дуже мало. При створенні аптеки вивчався досвід Львівської аптеки-музею та аптеки-музею у Києві. Міні-екскурсії планують проводити і у приміщенні черкаського побратима. Музей-аптеку можуть включити до туристичного маршруту прогулянок містом, про що зараз домовляються з турагенцією. А поки що доторкнутися до старовини можна безкоштовно. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, Вікка Новини.